Я всіх вітаю. Сьогодні буде у нас дуже велика стояночка. Audi, Volkswagen, Skoda. Так що поїхали. Маємо Шкода Kodiaq 1.5 TFSI на DSG Sportline. 23 рік, 11 тисяч пробігу, бензин 1.5 за 39 890 євро. Має такі сидіння, алькантара ткани, алькантара шкіра, ну, комплектація жирна. Ми будемо бистренько, щоб вам було. Маємо Volkswagen Touareg. Гібридний він у нас 3.0 V6. 21 рік, 166 пробігу, 340 кінських сил, 3 літри, бензин. Так, за 31 890 євро. Сидіння з шкіри, ну, непогано виглядає. Більш-менш гума нормальна. Так, маємо BMW X1. 19 рік, 65 тисяч пробігу, 4 циліндри, 2 літри, бензин. Так, за 25 890 євро. Що тут у нас всередині? Шкіра, алькантара. Непогано виглядає. Так, маємо Шкоду. Шкоди ціни немає. Volkswagen теж немає ціни. Йдемо далі. Audi. Audi Q7 50 турбодизель TDI. 20 рік, 137 пробігу, 285 кінських сил, дизель, 3 літри, новий тюф за 51 890 євро. S-Line. Дивіться, яка цікава, 51 тисяча євро. Ну, считай, 52 тисячі. Йдемо далі. Volkswagen Touareg, блін, тут я не пройду, напевно. В R-Line я пройду. Обережненько. Дивіться, який колір. Як вам колір? Так виглядає Touareg V8. Нічого собі. Нічого собі. Volkswagen Touareg 4.0 V8 турбодизель, 20 рік, 97 тисяч пробігу, 421 кінська сила. Ой-ой-ой, новий тюф за 59 890. Це останній вимираючий вид автомобілів 4 літра турбодизель. Дивіться, який салон. Ой-ой-ой. Ну це дуже, дуже, дуже прикольний. А ззаді що у нас, воно вам видно? Не видно, тут сіточка.
Дивіться, який туарег шикарний. 4 літра турбодизель. Оце я розумію автомобіль. Блін. Сидіння, шкіра з перфорацією. Блін, красуня. Гарнюля, гарнюля, гарнюля. Йдемо далі. Йдемо далі. Що у нас тут далі? Блін. Скільки ще? 60 тисяч євро. Opel. Opel Grandland. 1,2, 12, 23 рік, 18 тисяч пробігу, 3 циліндра, 131 кінська сила, 1,2 бензин за 25 890 євро. Ну, тут дивіться, ні на що. Проти 4 літрів, так, дизель. Volkswagen Tiguan 1,5 TFSI. 24 рік, 8 тисяч пробігу, бензин 1,5 за 38 890 євро. В Ерлайні. Такі сидіння страшні. Не знаю, кому вони подобаються. Такий він. Тут дуже близько, не покажеш вам добрий автомобіль. Так, Шкода. Шкода Кодіак 2.0, турбодизель, повний привід на DSG. 22 рік, 100 тисяч пробігу, 4 циліндри, 150 кінських сил, 2 літри дизель, Євро 6 за 29 890 євро. Ось так ось виглядає, шкіри немає, нічого немає. Так, що тут? Тут ціни у нас немає. Йдемо джип, джип, джип. Джип. Джип Компас 1.3 турбо гібридний він у нас. 23 рік, 10 тисяч пробігу. 1.4, а ні, 1.3 за 27 890 євро. Ну такий непоганий. Всесезонна гума стоїть. Компасик добренький, шкіра з перфорацією. Ну тут комплектація дуже добра. Так, що це у нас? Ягуар. Ягуар. Даже такі є у нас автомобілі тут. Ягуарчики. Ягуарчик, 20 рік, 77 пробігу, 300 кінських сил, дизель 3 літри за 34 890 євро. Що у нас тут в Ягуарчику? Ну, такі сидіння, не знаю, на що вони схожі. Шкіра, перфорація, таке.
Хто їх бере, не зрозуміло. Ford. Ціни немає. Йдемо далі. Так, дивіться, який Туарег на нас дивиться. Ну, ціни на нього теж немає. Так, йдемо в другу сторону. Jeep Compass 1.3, T4, 22 рік, 72 тисячі пробігу за 24 тисячі 890 євро. Тут у нас теж шкіра, перфорація. Volkswagen далеко. BMW ціни немає. Audi. Audi Q3 2.0 TFSI S-Line на панорамі. Алькантара, шкіра з перфорацією. Сидіння добрі. 14 рік, 105 тисяч пробігу, бензин 2 літри, євро 5 за 18 тисяч 890 євро. На панорамі вона у нас непогана. Вибачаю, щось чи простив, чи Бог його знає. Йдемо далі. Що у нас тут? У нас тут Audi A3 30 TFSI 22 року, 50 тисяч пробігу. Бензин гібридний він у нас 1 літр за 22 тисячі 890 євро. Ну, тут немає нічого. Сидіння, як у мене на Шкоді. Дешеві. Так, Opel ціни теж немає. Audi теж. Йдемо далі. Audi A4 Avant 35 турбодизель на панорамі. 21 рік, 142 тисячі пробігу. Так, дизель Євро 6, 2 літри за 21 тисячу 890 євро. Непогано виглядає. Універсальчик. Ну, Туарег. Те, що на V8. Ну, сидіння тут з тканини. Нема, ні на що дивитися. Так, давайте ми щось сюди. Зараз я вам Audi A4 Avant, 23 рік, 21 тисяча пробігу за 32 тисячі 890 євро. Так, давайте ми цю красотку я вам покажу. Audi RS Q8 TFSI, 20 рік, 222 тисячі пробігу, 8 циліндрів, електро, гібрид, ну, коротше, 600 кінських сил, євро 6 за 72 тисячі 890 євро. І пробіг 220. Так, сидіння у нас шкіра. Ну, непогано виглядає.
RS. Так, ой, тут карбонокерамічні тормоза у нас. Гума, який розмір? Я не бачу, треба окуляри знімати. 23-й. Як вам? Непогано, да? 23-й. Так, Audi Kodiaq 2.0 турбодизель, 21 рік, 117 пробігу, 4 циліндра, 2 літри дизель за 28 890 євро. Маємо у нас сидіння з тканини та шкіри. Непогано, непогано. Непогано виглядає. Давайте ще вам покажу оцю Audi. Audi Q5 50 TDI Quattro. 20 рік, 177 пробігу, дизель, 3 літри, класика. На 27 890 євро. Шкіряні сидіння. Дивіться, які сидіння. Видно вам, не видно, але вони цілі. Вони цілі, ну, брудненькі, ну цілі. Пробіг 170 тисяч, а вони всі цілі. З ними нічого, їх помити, вони взагалі ціляк. Ну, можливо, акуратно їздили. Чи обережно. Бог його знає. О, оце буде цікаво вам, да? Volkswagen Arteon, дивіться, який в Ірландії. Добренький, так? Це автомобіль дуже мені подобається. На топовій оптиці. Матричні фари стоять. Так, 23 рік, 24 тисячі пробігу, 320 кінських сил, 2 літри бензин за 41 890 євро. Ну, не знаю. На 2 літри щось. Ну, такі сидіння непогані. Давайте ми з боку водія подивимось. Це з боку водія. Не зрозуміло, які сидіння. 24 тисячі зам'ятини. Сидіння у нас. Ну, що тут у нас? Видно вам? Видно. Ерланчик. Піреллі, гума стоїть. Теж у нас. Тут щось не поймеш. Так, йдемо далі. Поїхали, Шкода. Шкода Октавія Комбі 1.4.
На LED-оптиці у нас 22 року, 78 пробігу, 1,4 TFSI на DSG за 21 490 євро. Має у нас сидіння з тканини. Ну і все, шкіряне кермо. Непогано, панорами немає. Так, йдемо далі. Маємо Шкоду Octavia Kombi 1,4 TFSI на DSG на панорамі. На кожаному сидіння у нас 21 рік, 94 пробігу, 1,4 гібрид за 23 890 євро. Непогано, ну, не брудненьке, але непогано виглядає. Має шкіряні сидіння з перфорацією топові. Ну, це на машину схоже. Так. Ну, так, ну це хоч схоже на машину. Ну, 1,4 гібрид, ну, таке. Для міста те, що треба. Оптика там ще стоїть топова. Тут теж стоїть топова оптика. Шкода Octavia Kombi 1,5 TFSI. Без панорами, без люка. 21 рік, 91 тисяча пробігу, 1,4 бензин. Це просто у нас не гібрид. За 20 890 євро. Ну, напевно, краще взяти бензин без гібрида. Не знаю, як він. Бензинові двигуни, вони ходять більш-менш нормально. Так. Маємо таку Шкоду Superb Комбі 1,5 TFSI на топовій оптиці. Комплектація дуже добра. 24 рік, 17 тисяч пробігу, 1,5 бензин за 39 890 євро. Маємо у нас шкіряні сидіння з перфорацією. Ну, дуже добре виглядає. І таке пошкодження, бачите, скло. Ось був приходик і пішло скло. Так, йдемо далі. Суперб ще у нас є в топовій комплектації, топова оптика, непоганий колір. Сидіння у нас з тканини. Ух ти! Шкода Суперб 1.5, 1.4 TFSI, 20 рік, 102 тисячі пробігу, 1.4 гібрид за 22 890 євро. Так. Що тут ззаді у нас? Ось так от.
Шкода Octavia Комбі. Комбі у нас RS-очка. Дивіться, на топовій оптиці. Які у нас має сидіння: шкіра, перфорація з алькантарою. Кермо шкірою обтягнуте теж з перфорацією. Так. Шкода Octavia Комбі 1.4 TFSI на DSG. Це у нас плагін гібрид. Так, 20 рік, 91 тисяча пробігу, 245 кінських сил, 1.4 гібрид, Євро 6 за 26 890 євро. Ну, непогано виглядає. А ззаді у нас що у нас тут? Ну, теж непогано. РС-очка, як вам? Гібридна РС-очка на 245 кінських коней. Чи кінських сил. Ми будемо кінських коней казати, так? Так, ну що, нам як завжди повезло сьогодні. Починається дощик. Так, йдемо. У нас ще є Шкода Octavia Комбі RS-очка. Дивіться, яка теж гібридна. Напевно, зараз подивлюсь. Такі маємо сидіння. Непогані. Алло. Алло, алло. Шукають уже свого мужа. Такі сидіння. Блін, пішов дощ. Ну, як завжди. Як завжди. На топовій оптиці. Шкода Octavia Комбі 1.4 TFSI на DSG, 21 рік, 89 тисяч пробігу, 245 кінських сил, бензин 1.4, гібрид. Це у нас за 25 тисяч 890 євро. Пішов дощик у нас. Оце воно нам потрібно. Так, ну будемо зараз оце останню, напевно. А, тут ціни у нас немає. Давайте цю синеньку і будемо закінчувати на сьогодні, так? Ага, немає. Так. Я вибачаюся, але ми будемо закінчувати, бо починається у нас дощик. <laughs> Всім гарного перегляду. До зустрічі в мене на каналі. Підписуємося, ставимо вподобайки. Чао! А-а-а!